Ну і давайте на сам кінець трошки про шоу-бізнес. Ремесло артистів і співаків – це дійсно співати.
Просто як просто заробляю, правда, фізично, ножками, ручками, горлом.
Співаєш.
Це ремесло. Я просто ремесленник, який своїми руками робить свою справку.
Зараз багато хто з них дає благодійні концерти, збирає гроші на Збройні Сили України, на різні інші речі. Це чудово та добре. Інколи, правда, дає приватні концерти людям, в яких не повинно бути тих грошей на ті концерти приватні, на корпоративи. Але то, як вважає пані Оля Полякова, не страшно. Головне, аби гроші направляли на благу справу.
А якщо раптом одного разу вам буде здаватися, що хтось поганий заплатив мені за мою роботу, то ставтеся до цього, якщо б я була Робін Гудом. Беру в поганих, віддаю хорошим. Стриманість – це благодіяння, яким я, на жаль, володію не дуже добре.
Але співи – це, виявляється, не єдиний талант, яким володіє співачка Оля Полякова.
Як ти вважаєш, коли закінчиться війна?
Останнім часом, ось в цьому залі саме, співаючи про українське коріння, я відчула зв'язок, магічний зв'язок зі своєю землею, зі своїм корінням, зі своїм родом.
Так.
Останнім часом відбуваються дуже магічні речі зі мною. Я можу казати майбутнє. Ну що ти, правда. Ось Шахтарю 1-0 я сказала на другій секунді матчу.
Все. Полякова один раз вгадала результати матчу, і це навіть не прихована реклама ставок на спорт. І тепер вона може проголошувати себе пророчицею, провидицею. До речі, уявіть, якби кожен переможець лотереї чи онлайн-казино одразу ж проголошував себе Нострадамусом.
А з приводу війни?
З приводу війни хочу вам сказати, що Путін вмер. Це я точно знаю, я відчуваю такі речі. Немає його в живих. І війна теж закінчиться, вони просто підуть. Це буде весною.
Якою?
Цією весною, яка буде 24-го року.
Отак от, друзі, Путін здох, розвідка про це не знає, а Оля Полякова знає. Хто не дивився мій випуск про Валерія Солов'я і його прогнози про Путіна, про холодильник з Путіним, про смерть Путіна, я дуже вас прошу подивитися, в кінці буде посилання. Баєчки про дохлого Путіна, друзі, це ФСБшна іпсятина, що я, власне, і доводжу в Відео про Солов'я. Але, знаєте, ця іпсятина дуже добре лягла на внутрішні потойбічні відчуття Олі Полякової, яка, як відомо, не дуже любить, як її хтось критикує. Ну, хто ж любить, коли тебе критикують?
Ну, ім'я моє своїм ротом казати,
Ну чому? Вони ж мають право на свою думку.
щоб я ще їх слухала.
Але ж вони мають право на свою думку.
Ну, то на отаку?
На будь-яку.
Ну, то хай вони там висираються десь, де я їх не чую. Тобто вони, ти кажеш, вони мають право. Може, й мають, але я цього слухати не просто не хочу. Не повинна.
Дякуємо пані Олі Поляковій за те, що вона займається своєю важливою роботою. Я б навіть назвав її роботу культурним фронтом, але є два нюанси. По-перше, немає інших фронтів, ніж військовий. По-друге, ну, якби навіть був такий фронт, як культурний, то у Олі Полякової він точно не є культурним. Але, власне, хай займається. Єдине, що коли співачка, яка не розуміється на політиці і на військових справах, відкриває рот про політику і розвідку та інше, і називає себе там, ким вона там себе назвала, відьмою, то ми маємо право їй сказати таке.
Ну, то хай вони там висираються десь, де я їх не чую. Але я цього слухати не просто не хочу. Не повинна.
Друзі, на цьому поки що все. Я